Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Христос воскрес! Придністровські віряни зустріли Великдень. чотириста учасників, дистанція п'ятнадцять кілометрів, велопробіг у Бендерах до Дня Великої Перемоги. Фото для безсмертного полку, реставрація світлин через нейромережі. Нерв перемоги – виставка у художньому музеї. Починаємо випуск із православного свята. Напередодні відзначили Воскресіння Христове в народі Великдень. Тисячі придністровських віруючих провели свято у церквах. Пряму трансляцію ми вели з Хрестовоздвиженського храму. На пасхальній службі була і наша знімальна група. До одного з головних православних свят парафіяни готувались завчасно. До Великодня готували паски, крашанки і не тільки. Освятити їх прийшли до церкви. Більшість задовго до початку служби. У церкві горить благодатний вогонь. У Великодню ніч це світло у всіх храмах Придністров'я привезли із Єрусалиму. Саме там, за святим писанням, був розіп'ятий Ісус Христос. Благодатний вогонь – символ Воскресіння. Люди запалюють свічки.
Один из...
Це одне з найважливіших свят у православних і вважаємо за свій обов'язок прийти на службу, щоб потім освятити. Звичайно, паски взяли, яєчка, цукерки.
Я уже двадцать четыре.
Я вже двадцять чотири роки воцерковлена, дуже велике для мене свято, це для мене така святиня. Хочу побажати вам здоров'я, благополуччя, миру та всього найкращого.
Как можно в такую
Як можна такої ночі лягати спати? Душа просить і йдемо.
У кошиках великодні частування крашанки на згадку про диво Марії Магдалини. Вона казала імператору, що Христос воскрес, і подарувала куряче яйце. Він не повірив, сказав, що швидше яйце стане червоним, аніж мертвий оживе. Сталося диво, а яйце почервоніло. Імператор з подивом сказав: «Воістину воскрес».
В нашей семье это
У нашій сім'ї ми вважаємо, що найбільше свято у році, яке відбувається саме у православних віруючих, це Велике Воскресіння. Дружина пече паски, коли у будинку запахи стоять від пасок, це вселяє і радість, і трепет передсвятковий.
Звучить дзвін – це благовіст, знак, що світле свято розпочалося. Під дзвін прихожани і священники йдуть хресною ходою навколо храму. На чолі ходи архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава. Ось-ось головна мить свята.
Христос воскресе!
Після пасхальне заутрення та божественна літургія. Ще одне таїнство ночі – освячення великодніх частувань. Паски – не випадковий символ свята. Христос після Воскресіння приходив до учнів під час їхньої трапези. Йому дякували дріжджовим хлібом. Так з'явилася традиція пекти паски у кожному будинку. Багато хто шанує це досі і на Великдень готує частування. Наприкінці служби великодні кошики освячують і в церкві, і поряд з храмом. Нині у православних Великодній тиждень його називають світлою седмицею. Потрібно ходити в гості та пригощати пасками. Святковими вважають сорок днів після Великодня. Свято свят та торжество торжеств. Святкові богослужіння пройшли у всіх церквах, храмах та монастирях Придністров'я. Молитви, хресна хода та благодатний вогонь. Розділити радість Великодня йшли тисячі віруючих.
Бендери Преображенський собор. У Великодню ніч сюди прийшли сотні людей. Православні церкви є у кожному мікрорайоні, але це й головний храм міста.
Это такой праздник, это светлое, это мир, это любовь, это здоровье.
Це свято, це мир, це любов, це здоров'я для сім'ї, це все. Мої діти привчені до церкви, як і я була привчена змалку. Ми постили усі сорок днів. Для нас що Різдво, що Великдень – це дуже велике свята. І взагалі ми в храмі щонеділі.
А це Рибниця, храм Архангела Михаїла, найбільший у Придністров'ї. Пасхальний дзвін несе світові радісну звістку – Христос воскрес. У Великодню ніч була хресна хода, святкове богослужіння і освячення.
У меня самый важный праздник в году.
Для мене найважливіше свято в році, бо я його зустрічаю з великими емоціями. Для мене це як сімейна традиція щороку пекти паску, фарбувати яйця.
А це пасхальне богослужіння у храмі святого Архангела Михаїла у Слободзеї. Все у святковому оздобленні, у квітах та кольорах. Сотні вогнів від свічок, кошики з великодніми частуваннями. Кожне має свій глибокий зміст і традиції.
Как обычно у нас по традиции собирается.
У нас за традицією всі збираються вдома у своїх батьків. Коли були дітьми, завжди вставали раніше, брали фарбовані яйця, одне червоне, інше нефарбоване біле, натирали щічки ними і вітали одне одного. Христос воскрес! У відповідь казали воістину воскрес. І так починалося свято.
Кам'янка – храм Успіння Пресвятої Богородиці. Люди ставили свічки за здоров'я близьких і брали участь у хресній ході. Після богослужіння освячення пасок та яєць. Це давня традиція, яка дає благословення на закінчення Великого посту.
Для меня праздник Светлой Пасхи, наверное, это самый.
Для мене свято світле, напевно, це найважливіший день у житті кожної людини. Його необхідно просто провести зі своєю сім'єю, тому що тільки разом ви можете наповнитися духовно.
Воскресение Христово.
Это самый важный.
Воскресіння Христове для кожної людини величне свято, воно дає надію на життя вічне, на любов і порятунок.
До Босари, собору усіх святих, люди розтягнулися вздовж алеї церковного парку. Серед прихожан дуже багато молоді.
Сама по себе люблю этот праздник. Единственный в году, который люблю.
Сама по собі люблю це свято. Єдине в році, яке люблю, ця атмосфера, слухаєш молитви, коли батюшка проходить, це зачаровує. Стараємося щороку приходити.
И отмечаем э, воскрес.
Ми відзначаємо світле свято Пасхи, приходимо об одинадцятій до свячення. Беремо вогонь, приносимо його, хрестимо кутки будинку і розговляємося. Це як випробування вистояти, випробувати і показати для себе, що не просто на словах віруєш.
Увесь цей тиждень називають світлим або ж Великоднім. Святковими вважають і всі сорок днів після Великодня.
Дитячі, міські, гірські і навіть двоповерхові велосипеди брали участь у заїзді. Напередодні в Бендерах провели велопробіг. Його присвятили Дню Великої Перемоги. Дистанція п'ятнадцять кілометрів, учасників понад чотириста. Подробиці далі.
Старт велопробігу з площі Визволення. Учасники приєднувалися у різних точках міста. Наймолодшій керманиці – шість років.
Сьогодні разом зі мною дві мої молодші дитини. Для нас це вже восьмий велопробіг, присвячений Дню перемоги. Ми проїдемо пам'ятними місцями. Це площа героїв, пам'ятники визволителя міста Бендери. Заїдемо до фортеці, згадаємо пісні воєнних років. Наше головне завдання – згадати тих героїв радянських солдатів, завдяки яким відбулося звільнення від фашизму, нацизму всього світу.
В'ячеславу сімдесят. Його батько воював у Великій Вітчизняній. Зустрів перемогу в Австрії, у Відні. Був мінометником, заслужив нагороди.
Одна из медалей.
Одна з медалей за те, що загинув весь розрахунок, і він один вів вогонь і вразив дві самохідні установки противника і до тридцяти солдатів. За бойові заслуги, та й за відвагу є, і за взяття Будапешта.
Під пісні воєнних років велопробіг стартував. Попереду п'ятнадцять кілометрів шляху пам'ятними місцями. Чергова зупинка – пам'ятний знак, присвячений шістдесятиріччю звільнення Бендер від німецько-фашистських загарбників, квіти і хвилина мовчання. Далі до Бендерської фортеці. Це кінцева зупинка. Тут на учасників чекали чай і булочки. Можна відпочити та обмінятися враженнями.
Ребенок увидел, что мама привезла велосипед.
Дитина побачила, що мама привезла велосипед. Каже, навіщо? Кажу, на велопробіг підемо. Мама, хочу з тобою, витримаєш? Витримаю. Взяли велосипед у прокат, сподобалося.
Наступний велопробіг ювілейний. Його присвятять вісімдесятиріччю Великої перемоги.
Родичі маршала Радянського Союзу Семена Тимошенка живуть у Слободзейському районі, того самого, який керував Ясько-Кишинівською операцією. У селі Коротне нам показали фото, доказ, що маршал Тимошенко пов'язаний з Придністров'ям не лише як історична особистість, а по суті спорідненими узами.
На этой фотографии, значит, справа это мой отец, Тимошенко Семен, а слева
На цій фотографії праворуч – це мій батько Тимошенко Семен, а ліворуч – це дядько мого батька, маршала Радянського Союзу Тимошенко Семен Костянтинович. Це було зроблено у Москві орієнтовно тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року на дачі у маршала. Вони були раді, практично не бачилися, скажімо так, сорокового року.
Цю фотографію Леонід Семенович Тимошенко показує як доказ. Він не просто однофамілець великого маршала, його батько Семен Тимошенко пройшов Велику Вітчизняну з кулеметом у руках і майже через двадцять років після великої перемоги в Москві потиснув руку рідному дядькові, маршалу Семену Тимошенку. Тоді й зробили те саме фото. Батьківщина всіх трьох Тимошенків – село Фурманівка на Одещині. Семен, який стане маршалом, народився тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, тоді ще у Бессарабській губернії Російської імперії. Був сімнадцятою дитиною у селянській сім'ї. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого його призвали до армії, брав участь у Першій світовій війні. За оборону фортеці Осовець отримав Георгіївський хрест, а далі революція та громадянська війна. Тимошенко присягає на вірність робітничо-селянській армії та стає командиром кавалерійської бригади.
одна из э, дочерей маршала революции писали, что он
Одна із дочок маршала революції писала, що він йшов попереду усіх в атаку, голий до пояса. В одній руці шашка, в іншій наган. Якщо врахувати, що він був під два метри на зріст, можна уявити, який у нього кінь був. Мав, як батько мені казав, двадцять два шашкових поранення, жодного кульового. Так закінчив громадянську війну.
Обидва Семена Тимошенки на фото – прямі родичі Леоніда Семеновича, що зараз живе у Коротному. Тимошенко – маршал, двоюрідний дід, другий Семен Тимошенко – батько. У сім'ї пам'ятають героїчну історію обох. Маршал Тимошенко у нас більше відомий як командувач Ясько-Кишинівської операції, коли Червона армія остаточно звільнила Pridnestrovie від фашизму. Племінник маршала та його тезка Семен Тимошенко теж пройшов усю війну. сорок п'ятого у Будапешті був тяжко поранений. Так про свого батька розповів Леонід Тимошенко.
рассказывал о том, что э, солдаты, бойцы были очень дружны.
Розповідав, що солдати, бійці були дуже дружні на війні. Коли його поранили в обидві ноги, його не кинули. Були міські бої, і вони його тягнули за собою. Каже, зайдуть у під'їзд, мене в куточок покладуть, а самі йдуть перевіряти, чи в квартирах немає ворогів. І так кожен під'їзд, його не кинули, тягали за собою, доки не здали в медсанбат.
Це поранення залишиться із батьком Леоніда Тимошенка на все життя. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого він поїде до Москви якраз на лікування. Там і зробить це легендарне фото із дядьком маршалом. Після смерті маршала Тимошенка тисяча дев'ятсот сімдесятого на його батьківщині в українському селі Фурманівка встановили пам'ятник відомому землякові. Родичі Тимошенка там живуть і досі.
Фрунзе – будинок культури, шум спецтехніки замість музичних композицій. Вже кілька тижнів тут іде великий ремонт. Будівлю звели сорок років тому. Вік дається взнаки. Так, наприклад, стеля з ліпнини почала сипатися.
В опасном состоянии у нас был, конечно, потолок, так как было...
У небезпечному стані у нас була стеля, ліпнина гіпсова, а дах багато років вже протікав. Вона почала сипатися. Були випадки, коли вона просто так падала. Це було небезпечно для нашого глядача і для учасників колективу. Зараз нова покрівля, відновлюємо ліплення. Тепер стеля вища, краща, набагато краще.
Два роки тому тут поміняли дах, постелили нову плитку. У планах оновити крісла та ремонт сцени. На реконструкцію будинку культури виділили майже мільйон рублів. Гроші з фонду капітальних вкладень.
Вот обратите внимание, уже настолько и трещины в полу были между досками.
Ось зверніть увагу, такі тріщини були в підлозі між дошками, що цвяхи постійно піднімалися. Нам треба було все це оновити. У нас два танцювальні колективи, частий гість Віоріка. Потрібно було, щоб сцена була в гідному стані, щоб не було травм, щоб було безпечно.
У будинку культури займаються дев'ять колективів – танцювальні, вокальні, театральні, дорослі та дитячі. Усі в очікуванні нового залу та сцени. А поки ремонт, репетиції проходять у підвальному приміщенні. Усі готуються до концерту дев'ятого травня.
Шахраї знову продовжують грати на почуттях людей. Напередодні до міліції звернулося більше тридцяти жителів Бендер. Їм телефонували аферисти. Сценарій традиційний. Родичі потрапили у Д Т П, вимагали гроші за припинення кримінальної справи. Одній жительці Бендер пропонували врятувати від в'язниці доньку. Тільки в цей момент дочка була поруч із мамою. Одразу зателефонували до міліції, поки розмовляли із шахраями. Оперативники вже чатували на кур'єра, коли той забрав гроші і планував виїхати на таксі. Його затримали. шістнадцятирічного хлопця в міліції вже знають. Він проходить фігурантом у кримінальній справі щодо заподіяння шкоди здоров'ю. Школяру загрожує реальний термін позбавлення волі. В М В С попереджають, якщо вам зателефонували невідомі люди з іноземного номера, заводять розмову про гроші, кредити, банківські рахунки, будьте впевнені, це шахраї. Припиніть розмову, наберіть сто два або номер гарячої лінії М В С сто одинадцять.
Сьогодні професійне свято відзначають наші колеги, працівники радіо. З професійним святом усіх зайнятих у цій сфері привітав Вадим Красносельський. Сьогодні співробітниками Міністерства цифрового розвитку, зв'язку та масових комунікацій Придністров'я ведеться послідовна робота щодо покращення якості послуг зв'язку, підвищення ефективності систем масових комунікацій з урахуванням існуючих світових тенденцій. Переконаний, що професіоналізм та висока самовіддача працівників радіо та зв'язку і надалі сприятимуть досягненню пріоритетів нашої держави в даній сфері. Президент побажав працівникам радіо та всіх галузей зв'язку нових професійних успіхів та благополуччя.
Бендери – художній музей, на стінах полотна радянських художників та наших сучасних майстрів пензля. Всі вони присвячені великій перемозі. вісімдесят п'ять робіт як данина пам'яті героям і нагадування про жахіття війни. Назва експозиції символічна – «Нерв перемоги».
Это изображение мая.
Це зображення травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли солдат повернувся з війни. Його дочекалися вдома дружина, син і навіть сад, який радіє зі всіма людьми. У картині багато символів. Це символ переможності, коли курча набирає воду з каски поваленого фашизму. І весна у всьому, квітучі яблуні, початок життя, шпак у шпаківні. І тут хлопчик ніби підтримує свого батька, а батько спирається на нього, і мама майбутньої дитини.
Тут ще один цікавий експонат – мініатюрна версія діорами для музейного кварталу. Це Ясько-Кишинівська операція. На полотні вибухи, дим і радянські солдати.
Кицканский плацдарм вот с...
Кіцканський плацдарм з цього місця його видно добре, і звідти буде видно дзвіницю Кіцканського монастиря. Наступ вівся в районі Хаджимоса, і ось по ліву руку залишиться село Хаджимос, праворуч інший населений пункт. А тут зображено момент, коли наші солдати, піхота, здійснювали прорив німецьких позицій. Велика діорама, тринадцять з половиною метрів у довжину і чотирнадцять метрів у висоту.
Жах війни, трагізм, радість перемоги і не лише. На картинах можна побачити все. Виставка до кінця травня. У музеї на гостей чекають щодня з десятої ранку до п'ятої вечора. У понеділок вихідний.
На фотографії тираспольчанка Тетяна Шлюкова, ветеран Великої вітчизняної війни. Знімок готують до безсмертного полку. З реставрацією допомагає партія оновлення. Цього року фотореставратори вирішили використати й нейромережу.
Вот фотография Татьяны Федоровны.
От фотографія Тетяни Федорівни. Вона для обробки не дуже складна, можна було б добре зробити, але ці плями досить складно видаляються, це займає дуже багато часу. Я подумала, чому б не спробувати користуватися нейромережами. І ось що мені видала нейромережа.
А це ветеран Микола Юркін із Бендер. Фотографію ще відновлюватимуть. Вона хоч і невелика, але якісна. Зазвичай такі відновлюють вручну. А іноді буває так, що на фото не вистачає фрагментів.
Бывают, конечно, тяжелые случаи, когда не хватает.
Трапляються випадки, коли не вистачає частини фотокартки. І добре, якщо це піджак чи кітель. Бувають фотографії в жалюгідному стані, де тільки є пів обличчя або половинка світлини відірвана, або дірочка посередині, носа немає, губ. Буває, що просять на фото додати медалі. У таких випадках ми здебільшого відмовляємо, тому що медалей багато, вони різні.
Іноді медалі таки додають. Ось у такому вигляді фото ветерана поряд нагорода. Це Євдокія Кругленко та її медаль за доблесну працю у Великій Вітчизняній війні. Фотографію ветерани підготували до безсмертного полку, але цього року акцію не проводитимуть. Про це сказав президент Вадим Красносельський.
Учитывая современные реалии, учитывая.
З огляду на сучасні реалії, складну ситуацію, але однозначно треба прийти дев'ятого травня покласти квіти до братніх могил у всіх містах і районах нашої республіки, у всіх селах і, окрім квітів, взяти з собою портрет свого батька, діда, прадіда. І з цим портретом підійти до місця покладання квітів, вклонитися полеглим і постояти хвилину у мовчанні.
А фотографії рідних можна поновити в офісі партії «Оновлення». Знімки приймають цілий рік. За дев'ять років фотореставратори поновили близько п'ятнадцяти тисяч. Багато хто приходив друкувати фотографії повторно. І на завершення про футбольні новини. Вже завтра у Кишиневі стартує Кубок Європи з соки. Боротимуться за перемогу двадцять дві збірні, п'ять груп, у двох з них по п'ять команд, врешті по чотири. У плей-офф виходять перші три команди кожної групи і ще одна з найкращими показниками. Перший Придністровський покаже десять ігор. Завтра о сімнадцятій п'ятдесят п'ять пряма трансляція матчу Казахстан-Італія, а о двадцять першій сорок п'ять Молдова проти Португалії. І так, кожного дня велике свято соки гарантоване, як і присутність придністровських футболістів на турнірі. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.